Привіт, юний детективе! Я інспектор Шкірочка. У фруктово-овочевому саду сталася плутанина. Всі фрукти і овочі загубили свої імена. Від них залишилися тільки шкірки. Ти допоможеш мені в розслідуванні? Я покажу тобі частинку шкірки, а ти подумай, що це може бути. Фрукт, овоч або ягода. Потім обери правильну відповідь з трьох картинок. Який же ти молодець! Ти справжній фруктово-овочевий детектив. Завдяки тобі всі плоди знову знають, хто вони. А тепер веселе завдання. Намалюй, який фрукт або овоч тобі сподобався найбільше.